OnlyFans чи YouTube, куди краще залітати в дві тисячі двадцять п'ятому році і де кращі перегляди та доходи. Давайте розбиратися на прекрасному прикладі Zara Dar. Це молода блогерка з Америки, яка веде свій YouTube канал всього один рік і має сто п'ятнадцять тисяч підписників та чотирнадцять відео. Тож, ця молода дівчина веде свій канал про математику і машинну інженерію. Тобто, якщо ви подивитесь на її канал, то побачите, що тут прям відеоролики про вищу математику, про всякі інтеграли, гістограми і так далі, бінарні коди. Я не дуже сильно розбираюсь в математиці, але я думаю, тут досить великі, великі цифри, і ця баришня собиралася поступати чи захищати докторську дисертацію, але життя повернулося так, що вона завела свій OnlyFans. І давайте розберемося, що до чого привело і чому так сталося. Тож, наша дівчина Zara Dar почала вести свій YouTube канал як математик і розказувати про різні математичні рішення. Ви бачите на, на цьому відео один мільйон переглядів. Я думаю, вона десь заробила за нього вісім тисяч доларів. Чому я так говорю? Тому що ми бачимо, що тут шість хвилин іде відеоролик, але це дуже хороша тематика, дуже класна ніша, і за неї багато платять, і я більш чим впевнений, що дивляться її американці переважно, ну або там весь світ, хто розуміє англійську мову. І знову ж таки, мені ще здається, що в неї почалися перегляди не із-за математики, а й за те, що їй в коментарях почали писати, що вона симпатична баришня, що має гарну фігуру і так далі, тому подобне. Що підштовхнуло її до того, щоб завести собі OnlyFans. Давайте ми перейдемо на відеоролик, де вона показує, що в неї є OnlyFans і як туди долучитися. До речі, вона приєднала туди дуже цікаву ідею. От якщо ви замітили, на першому відеоролику ось є такий пінгвінчик, який рухається. І вона розповіла, що вона зробила, бінарним кодом прописала ем, схему, зробила сама, зліпила цього пінгвінчика, і тепер кожен раз, коли ви будете підписуватися на її OnlyFans, цей пінгвінчик буде махати крилами. Дуже класно і розумно, і дуже класно байтить на підписку. Ви можете в кінці побачити, що вона типу каже, зараз я буду чекати на ваші підписки, і е, побачите, як воно буде працювати. І показує, що полетіли підписки, це дуже круто байтить, не те, щоб ви теж, коли подивилися, ну або хтось інший, взяв, задонатив, щоб цей от попугайчик почав теж там, чи пінгвінчик рухатися. Але давайте поговоримо, чому вона так зробила і взагалі, Що було перше, курка чи яйце, чи YouTube, чи OnlyFans? Як ви знаєте, OnlyFans – це така от платформа, на якій люди раніше, наскільки я знаю, вона коли появилася, там люди могли використовувати її як тренера, використовувати платформу, де викладали свої навчання, свої курси, свої схеми, свої е, тренувальні приколи, фотографи там могли ділитися своєю інформацією. Тобто це те саме, як наш секретний чат, який ми зробили з кумом. Е, Це секретний телеграм, от, наприклад, в який платний вхід, але там все саме топове, ніші, розбори і так далі. Ось, і це так само мав бути OnlyFans для тих, для фанатів, по суті. Ми з кумом теж, по суті, можемо завести OnlyFans, але ми вибрали секретний телеграм. До речі, якщо ви хочете підписатись на наш секретний телеграм, то ссылка буде в описі під цим відео. Продовжимо цю розповідь. Знову ж таки, якби вона, оця Zara, завела перше е, OnlyFans, не факт, що до неї хтось би підписався, бо її ніхто б не знав би. А так як вона завела перше YouTube і набрала там велику аудиторію, закохала аудиторію в себе, і аж тоді вона змогла перевести цю аудиторію на OnlyFans, і вони там їй могли донатити. Тому що на YouTube вона могла получати лише монетизацію і донати, якісь там спонсорство чи ще щось. Але ми розуміємо, що це зовсім інші гроші, ніж те, що їй там надонатять в OnlyFans. Ви можете бачити ось її сторінку на OnlyFans. Чесно, не знаю, що там відбувається, можливо, хто підписаний, в неї аж їх дві. Хто підписаний, скажіть, що там робиться. Цікаво було б дізнатися, чи там, можливо, там вона теж ще вищу математику розказує, а ми тут уже собі напридумували, що там якась погані штуки. І що я хотів сказати, що в будь-якому випадку YouTube дав буст для того, щоб появилась аудиторія і щоб цю аудиторію потім перевести, вже монетизувати на іншій платформі, от такі як OnlyFans. А, знаючи те, що вона а, з цього OnlyFans полутала це, вона купила будинок своїм батькам, купила машину собі батькам і закрила кредити і навчання у університеті, де вона навчається. Тобто, я думаю, з монетизації вона б, мабуть, отримувала б набагато менше і довше. Підписка в неї коштує двадцять п'ять, двадцять п'ять доларів на місяць. До речі, дорожче, ніж секретний телеграм. Так що секретний телеграм дешевше. Подумайте, між підпискою на неї і на нас, на кого краще підписатися. І що я хочу сказати? Як ви знайдете цей канал, я можу вам або посилання внизу скинути, або ви самі знайдете. Я взагалі топлю за те, щоб люди самі шукали, розвивали свої способності пошукові. Коли ви знайдете її канал, ви побачите, що збоку є сотні інших каналів із мужиками, із професорами, які показують, розказують такі ж самі теми, такі ж самі е, приклади, як і вона, але мужики. І там, до речі, теж є великі перегляди. Тобто Навіть в математиці, в вищій математиці, фізиці, хімії люди цим цікавляться. Тому якщо ви, наприклад, вчитель математики, хімії, фізики і сидите зараз без роботи або е, приходите зі школи і не маєте якогось підробітку, будь ласка, запустіть свій YouTube канал, де ви будете показувати такі ж самі приклади. Я ще раз кажу, ви зайдете, ви збоку все це побачите. Та якщо ви чоловік, то OnlyFans вам не світить, але е, якісь приклади монетизації, там, наприклад, чи супердякую, або, наприклад, хтось візьме у вас консультацію як для дитини своєї, наприклад, як цього вчителя після школи, я репетитор, о, можливо, хтось вас замовить як репетитора. Це дуже класна штука, тому дуже раджу. Що тут ще можна сказати? Дівчина молодець, вона все правильно зробила. Правда, вона сказала, що вона вже відмовляється від докторської степені, не хоче йти вже на докторську, тому що OnlyFans їй приносить набагато більше грошей. І якщо ми говоримо зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році, що більше приносить OnlyFans, чим YouTube, то більш всього, що, напевно, OnlyFans. Але без YouTube не було в неї ні OnlyFans, ні переглядів, нічого. Тому в будь-якому випадку робіть YouTube, OnlyFans, TikTok, Instagram, без різниці, дві тисячі двадцять п'ятий рік на вулиці, ви маєте вести свої соцмережі, тому що ви не знаєте, де ви вистрілите, і ви не знаєте, що і яке відео змінить саме ваше життя. Тому я раджу вам починати вести соціальні мережі вже вчора. Не сьогодні, не завтра, а вже вчора починайте їх вести. Без різниці, коли ви дивитесь це відео, тому що якщо вам треба якась підтримка, долучайтесь до нашої спільноти «Що там YouTube», це найбільша україномовна спільнота в Україні, і ми вас там підтримаємо, там є дуже круті творчі люди на любий смак. Тому робіть YouTube, будьте щасливі і хай вам щастить.